Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад. Що піде і що прийде найближчим часом. Час визначайте самі, хтось захоче взяти тиждень, хтось, можливо, два, хтось місяць, але набагато не варто загадувати, тому що енергії змінюються і ваші обставини також можуть змінитися. Розклад буде на три варіанти. Ми візьмемо ще й одну пораду, що піде і що прийде до вас найближчим часом. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Що піде? Місяць. Підуть якісь сумніви, якісь переживання, щось піде таке, що на вас, ну, можливо, як сум наганяло, сумніви виникали, десь якісь коливання були, нерозуміння якоїсь певної ситуації або якихось обставин, то наразі від вас найближчим часом це піде. Що на це місце прийде? На це місце прийдуть гарні новини. Можливо, це новини здалеку, можливо, це новини і у себе в домі ви отримаєте, але вони будуть для вас радісними. Тому що ну, наразі у вас так складуться обставини, що щось ви повинні дізнатися і зрозуміти, що у вашому житті все йде так, як воно повинно йти, і не інакше. І порада, що з вам цим робити. Мітла і віник говорять про те, що виганяйте вже сумніви із свого життя, оті образи, можливо, страхи, переживання. Це все вам не потрібне, тому позбавляйтеся від того сміливо, ви розчистите місце для позитивних подій і змін у вашому житті. Якщо будете проживати в отому негативі, то той негатив ви для себе будете і притягувати. Тож, бажаю вам найкращих подій. Другий варіант, що від вас піде? Ну, вершник. Можливо, від вас підуть ті події, які ви б не хотіли, щоб вони у вас відбувалися в житті. Можливо, підуть сумніви, страхи, і піде неможливість впізнати або незнання, скажімо краще, незнання якоїсь інформації. Оце від вас піде, тому що, можливо, ви весь час щось намагалися дізнатися, а потім воно вже вам надоїсть, і ви скажете, та навіщо воно мені потрібно, хай собі йде далі десь. Що прийде? Сад. Говорить про те, що до вас прийде приємне спілкування у суспільстві. Можливо, це на роботі, ну і також це, можливо, і в родині. У вас будуть такі гармонійні, спокійні стосунки, де ви зможете для себе черпати натхнення, черпати силу і розвивати себе як особистість. Для вас от найближчим часом будуть такі гармонійні взаємовідносини навіть із Всесвітом. Окрім того, що з людьми це буде також. Порада вам, яка вам порада? Ключ. Ключ говорить про те, що не варто вам хвилюватися про те, чого ви колись не знали, не розуміли або ще що-небудь. У ваших руках є ключик. Варто вам лише добирати знання і або навчатися, або десь консультацію отримати, і ви зможете відкрити будь-які двері до будь-якої інформації, яка для вас була закрита. Але чи вам варто розуміти, чи потрібно воно вам, чи ні, тому що у вас ідуть дуже приємні події. Тож бажаю вам найкращих подій. І третій варіант, які будуть події у вас? Зірки підуть від вас, знаєте, можливо, почуття самотності. Можливо, ви із кимсь близьким на відстані знаходитеся, і ці події або те, що ви знаходитесь на відстані, вас, можливо, розчаровувало, приносило вам якісь такі неприємні почуття. І, можливо, ви і могли б ті стосунки налагодити або вирішити якісь питання, тому що зірки вам осяювали світ, але, мабуть, ви того не захотіли, і тому це від вас піде, те, що ви не захотіли взяти. Що прийде? Будьте дуже уважні, тому що до вас може прийти розуміння того, хто шкодить у вашому житті, які там криси завелися, що вони вам там шкоду яку спричиняють. Тобто, можливо, хтось у вас вивідує якусь інформацію, а потім розповсюджує про вас неприємні такі брудні розмови. Можливо, хтось намагається від вашого достатку щось собі урвати і мати. Можливо, також ви втрачали якийсь свій ресурс, можливо, ви втрачали фінанси або якісь були крадіжки, то, або ж якусь річ ви загубили, то ви зможете це знайти. І зможете зрозуміти, хто для вас є хто. Тобто, саме приємною подією буде для вас, що ви упізнаєте, хто та криса, яка вам шкодить. І порада вам, букет.
Порада для вас дуже позитивна. Користуйтеся шансами і моментами, тому що життя швидкоплинне, а у вас таких багато приємних подій у житті, варто їх тільки побачити і оцінити, отримати насолоду. Ну от уявіть, що ви найбільше любите. Хтось, можливо, дійсно букети любить, квіти, хтось любить, можливо, цукерки, шоколадки, можливо, хтось приємне спілкування. У кожного своя є мета і свої уподобання. Але вам варто розуміти, що що б ви не любили, для вас те і буде корисним. Головне, щоб все було в міру. Тому можете сміливо втілювати свої бажання і позбавлятися від тих криз, які вам заважають. А я бажаю вам приємних подій і бажаю всім, хай у вашому житті завжди будуть приємні події і час для того, щоб це відсвяткувати у колі своєї родини.